Менше сонця, холод, короткий день і постійні стреси. Саме через це взимку багато людей відчувають занепад сил, сонливість та часті застуди. Це можуть бути ознаки сезонного авітамінозу, а одноманітний раціон, характерний для холодної пори, часто не забезпечує організм усіма необхідними мікроелементами, зокрема.
Це вітамін Д, вітамін Д3, тому що дуже мало сонечка, вітаміни групи Б, тому що порушується робота шлунково-кишкового тракту внаслідок того, що ми дуже багато вживаємо солодкого, мучного, дуже стресуємо і дуже погіршується в нас сон. Тому раціон повинен бути повноцінним харчування.
Аби уникнути нестачі вітамінів в організмі, варто збагатити свій раціон сезонними та поживними продуктами. У холодну пору року справжніми помічниками стають цитрусові – яблука, ківі, хурма, різні види капусти, морква, буряк, гарбуз, також риба, яйця, цільнозернові крупи, горіхи й насіння.
Більше вживати теплого по аюрведі, а також це правильне харчування без додавання алкоголю, кофеїну і також великої кількості добавочних, як я кажу, препаратів, яких зараз дуже багато в стравах, які продаються в магазинах. Це консерванти, стабілізатори, барвники і так далі, тому подібне.
Також важливо пам'ятати про достатній сон, регулярну фізичну активність та прогулянки на свіжому повітрі, навіть у похмуру погоду. Це комплексно підтримує імунітет та допомагає організму легше пережити зимовий період.
У вагітних і у годуючих це в першу чергу, да, зменшується кількість вітаміну, а також у діточок ми знаємо дуже, особливо в зимовий період з настанням холоду і вірусів. Тому треба звернутися в першу чергу до фахівця, тому що підбір біологічно активних добавок повинен бути тільки індивідуальним після здачі аналізів.
Не нехтуйте власним здоров'ям. Якщо помічаєте втому, сонливість або часті застуди, краще звернутися до лікаря. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.